Жахливі події сьогодення сколихнули не лише українську громаду, а цілий світ. На Майдані загинула велика кількість людей. Безсумнівно, це найстрашніша та найчорніша подія в історії незалежної України. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, в Кіровоградському національному технічному університеті вшановувалась пам'ять загиблих на Майдані хвилиною мовчання. Про сьогоднішні події, які відбуваються на Майдані та в Україні, ми запитаємо в наших студентів. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про Майдан в цілому?
Э, Вообще я могу сказать, что первоначально начали весь этот Майдан именно студенты. И я хочу сказать, что просто страну достало все, что происходит вокруг. Достало это правительство, достал этот президент, который много обещает. Конечно, частично он исполнял свои обещания. Допустим, в нашем городе оборудовали перинатальный центр, то, что теперь молодые мамочки могут э, спокойно продолжать э, и продолжать свое поколение, продолжать э, м, улучшать демографическое состояние нашей стране. Но, тем не менее, сколько всего было негативного. Как сами мы, люди, сглупили, допустив к власти человека, который только и может что воровать, который только может что собирать все себе, но при этом э, рассказывать, что вот мы живем бедно, мы все делаем для того, чтобы улучшить в нашей стране ситуацию. И поэтому люди вышли на Майдан. Люди хотят лучшей жизни, но, к сожалению, у нас пока не получается этого. И все эти жертвы, все эти люди, которые погибли, они очень хотели добиться того, чтобы в нашей стране э, было счастье, была радость, чтобы бабушки, которых не хватает пенсии заплатить за квартиру, могли э, порадовать своих внуков, могли просто жить спокойно и доживать э, свою жизнь, чтобы молодые семьи, у них были квартиры. Э, Ну и вообще просто, чтобы была хорошая жизнь, обеспеченная.
Скажи, будь ласка, що ти думаєш про події в Україні?
Ну, що я можу сказати? В Україні, ну якби, зараз головне, щоб в Україні не стався розколу, о, щоб осталися, ну, цілісна Україна, щоб не ділилися на захід і на схід, там, на Крим, там і ще на когось, щоб е, всі от е, Україна єдина осталася, щоб не було розврату між собою.
А скажи, будь ласка, який ти бачиш подальший розвиток е, української держави, подій в Україні?
Ну, я надіюсь, що далі все піде стабільно, що більше не буде жертв, о, що все буде добре. І от е, надіюсь, що Крим не від, е, с- не відколиться від України, не піде до Росії. Все-таки, ну там я як е, знаю, кримські татари, вони проти того, щоб іти до Росії. О, то я думаю, вони відстоять своє право і вони залишаться з нами при, ук- ну, при українській території.
А як ти вважаєш? Ти вважаєш людей, які загинули на Майдані, героями, які віддали своє життя за краще майбутнє України?
Так, звісно, вони безумовно герої. Тобто вони, вони, вони стояли, вони не боялись куль, вони не, вони знали, що їх можуть в будь-який час убити, і, але вони туди, вс- туди все одно йшли, вони стояли за наше майбутнє, щоб ми і наші діти, внуки краще жили.
В цей страшний для України час, коли ці події сколихнули не лише Україну, але й весь світ, багато держав, багато міст е, сьогодні в ці дні вшановують пам'ять загиблим хвилиною мовчання. Сьогодні о першій годині дня в нас в нашому університеті біля пам'ятника студентів буде вшановуватися пам'ять загиблим хвилиною мовчання. Ти прийдеш?
Звісно, прийду. Е, Треб, е, потрібно, ну, вшанувати пам'ять загиблих. Звісно, і я вважаю, що ну, ж, треба, щоб весь університет вийшов. І не тільки університет, а й взагалі по- як побільше людей, щоб, ну, показати, що вони нам все-таки не байдужі, ці люди, що вони не, не дарма загинули.
Дякую.